Вітаю! Як лікується дисплазія легкого ступеня? Ну, насправді в мене є не одне відео, присвячене дисплазіям, ерозіям папіломавірусної інфекції на моєму YouTube-каналі. Але якщо ми говоримо про лікування легкої дисплазії, то тут багато в чому буде залежати від віку жінки, у якої виявили дисплазію, від того, вперше її виявили, чи це вже повторно виявляється дисплазія, від наявності або відсутності папіломавірусної інфекції і від особистої історії жінки. Тому, якщо ми говоримо ті випадки, в яких потрібно лікувати дисплазію, а якщо вам цікаво, про що це, подивіться відео на YouTube-каналі, то в таких випадках ми видаляємо тканину, вражену вірусом. І це може бути як ексцизія, так і конізація. Тобто це такі методи, за допомогою яких ісікається частина хворої шийки. І це є радикальне виліковування частіше всього.